Разом із рештою соціальних нормативів користування житлово-комунальними послугами, на які держава надає пільги і субсидії, з 1 жовтня було встановлено нову норму і по електриці. Замість 75 кВт на місяць стало 90. Втім, і ця норма може бути збільшена до 120 кВт, якщо у помешканні пільговика відсутнє централізоване гаряче водопостачання, немає стаціонарної електроплити і газового водонагрівача. Абоненту треба лише надати обленерго документальне тому підтвердження і довідку про склад сім'ї, адже тоді додатково нараховуватимуться ще 30 кВт на кожного іншого члена родини.
По гарячій воді питань жодних. Її централізованого постачання в місті немає, тому і підтвердження від заявників не вимагають, розповідають у Лозівському відділенні енергозбуту. Про стаціонарні електроплити інформація також у них мається, а ось по газовим нагрівачам дані тільки у Харківгаза. Тому туди за довідками заявників направляють. Для людей похилого віку, а це переважна більшість пільговиків, виходити важко, поскаржилася на особистому прийомі Лозівського міського голови одна із заявниць. Сергій Степанов просив розібратися у ситуації. Його заступник Олександр Неділько разом із начальницею управління праці та соціального захисту населення Ольгою Федченко спілкувалися із газовиками і енергозбутівцями. Останні розповіли, що просили у Харківгаза дані по колонкам, намагаючись спростити процедуру.
Ми направили відповідний запит до Харківгазу. Красноградської філії отримали відповідь, що вони нам не можуть надати таку інформацію, оскільки вона є конфіденційною. І аналогічний запит ми потім направили вже до центрального їхнього апарату в місто Харків. Нам надали також таку інформацію, що ця інформація є конфіденційною і надати її вони її нам можуть лише зі згоди їхнього абонента. То в цьому разі також людині потрібно, ну, чи йти до Харківгазу, там писати заяву письмо, що вони не проти, щоб вони нам надали таку інформацію.
У Лозівській дільниці Красноградської філії Харківгазу це підтверджують. Зі свого боку, що змогли, те для заявників зробили. Термін видання довідок максимально скоротили. Пояснювали, мають погоджувати такі документи із керівництвом Красноградської філії. Така процедура.
Враховуючи чисельність звернення і пільговиків, і органів влади, все ж таки Харківгаз пішов на те, щоб довідку цю видавати в день звернення пільговика.
Кабінет, де видають довідки, знаходиться на другому поверсі. Інваліду чи то стареньким важко підійматися, тому начальниця управління праці наполягала на обслуговуванні таких пільговиків на першому поверсі. Жовтня до Лозівського відділення енергозбуту з питання збільшення норми пільгових кіловат звернулося більше чотирьох сотень заявників. Загалом по місту близько 8 тисяч пільговиків. Тому міська влада намагатиметься вплинути на вирішення питання з обміну базами даних.
За дорученням міського голови підготовлені листи до голови облдержадміністрації Балути Ігоря Мироновича, до керівництва «Харківгаз» і керівництва «Харківенергозбут» щодо вирішення цього питання без звернення пільговика, тобто обмінятися базами. Як буде вирішено питання, принаймні ми звернулися і все ж таки, щоб нас дослухались і, зваживши на поважний вік наших пільговиків, пішли на зустріч і обмінялися базами даних.